Більшість людей вважає, що інвестор – це дядько в костюмі з грошовим мішком. Але правда в тому, що сьогодні інвестором може стати кожен, хто має смартфон і сто доларів. І найголовніше, ви не просто вкладаєте гроші, ви реально впливаєте на те, яким буде майбутнє. Зараз ми живемо в епоху, де штучний інтелект стає новою нафтою. І поки одні бояться роботів, інші тихо і впевнено примножують свої капітали. Один із найперспективніших способів зробити це вже зараз – інвестувати в стартапи зі штучним інтелектом. І сьогодні я покажу вам, як це працює. Цікаво? Тоді, будь ласка, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок. Поїхали! Чому варто інвестувати в стартапи зі штучним інтелектом? Уявіть собі ринок, який росте швидше, ніж будь-яка там індустрія за останні п'ятдесят років. Це не крипта, не нерухомість і навіть не ай ті у класичному сенсі. Це штучний інтелект. За прогнозами McKinsey та пі ві сі, глобальний ринок AI до дві тисячі тридцятого року перевищить за один трильйон доларів. І це означає не просто цифри в звітах, це мільйони нових робочих місць, мільярди інвестицій і десятки галузей, які зміняться до невпізнавання. Наприклад, штучний інтелект вже сьогодні допомагає лікарям ставити більш точні діагнози, аналізувати сотні тисяч медичних знімків за секунди. Це реальність у клініках США, Європи і навіть вже в Україні. Реклама, тексти, відео, дизайн – все це генерується штучним інтелектом за секунди, економлячи тисячі годин роботи. І якщо ви думаєте, що цей ринок тільки для великих корпорацій, подумайте ще раз. Тепер уявіть, ви вкладаєте тисячу доларів у стартап на ранній стадії, і через три-п'ять років цей проєкт стає новим чатом джі пі ті або українським Рефейс. Ваша тисяча доларів перетворюється на п'ятдесят тисяч доларів або й більше. Ну, звучить як казка, але це нормальна реальність венчурного інвестування.
Статистика показує, що з десяти стартапів шість проваляться повністю, три дадуть скромний прибуток або вийдуть в нуль. І лише один злетить так, що покриє всі витрати і принесе великий дохід. Це як у спорті. Ну, не кожен футболіст стане Месі, але клуб, який відкриє того самого Месі, виграє все. Ви вкладаєте невеликі суми в п'ять-десять стартапів. І через AngelList або SeedInvest один з них дає е, прорив і перекриває всі витрати інших. При цьому не треба мати мільйони, достатньо ста доларів до п'ятисот доларів на один проект. Інвестування в штучний інтелект – це ризик, але це розумний ризик, коли ви граєте не в лотерею, а в довгу стратегію з великим потенціалом. Обираючи стартапи, ви не просто вкладаєте гроші, ви стаєте частиною прогресу. Як це працює? Краудфандингові платформи – це онлайн-сервіси, де стартапи публікують свої ідеї. А люди навіть без досвіду можуть вкладати гроші в обмін на частку в компанії Equity. Скільки треба? Не потрібно мати мільйони. На більшості платформ а стартова сума від ста доларів до п'ятисот доларів. Ви можете інвестувати навіть у кілька проєктів одночасно і створити свій маленький венчурний портфель. Приклади платформ: AngelList для досвідчених інвесторів, SeedInvest – платформа для перевірених стартапів, а можна починати з п'ятисот доларів, і Republic – популярна дуже платформа в США. Що треба знати перед інвестуванням? Інвестування в стартапи – це можливість високих прибутків, але і великої відповідальності. Це не ігровий автомат, де ви або виграли, або пішли додому. Це стратегія. Тому ось кілька речей, які ви повинні знати перед тим, як вкладати свої гроші. Ризик завжди високий. Стартапи – нестабільний бізнес із п'ятирічною історією. Це щось нове, іноді навіть сире, і не кожна ідея вистрілить. Тому основне правило – інвестуй лише ту суму, яку ти готовий втратити без болю. Наприклад, якщо в тебе є тисяча доларів на інвестиції, вкладати одразу всю суму в один проект ризиковано.
На відміну від банку чи криптобіржі, де ти можеш внести гроші будь-якої миті, інвестиції в стартапи – це гра вдовгу. Іноді два, п'ять, а то й десять років перші, пройде перше, ніж ти побачиш прибуток. Наприклад, ти став інвестором у платформу для освіти. Стартап зростає, але поки його не куплять або не вийде на біржу, ти не можеш просто так взяти і забрати свою частку. Ніколи не став усе на одне. Інвестори зі стажем розподіляють ризики. Краще вкласти по сто або триста доларів у п'ять-десять різних проєктів, ніж усе в один. Аналогія – це як посадити не одне дерево, а цілий сад. Якщо не вираз, якщо одне не вирос, не виросте, інше все одно принесуть плоди. Ризик – це не ворог, якщо ви підходите до нього з розумом. Реальні історії успіху. Інвестори в ранній стадії е, інвестицій в OpenAI, Nvidia, Anthropic вже отримують величезні прибутки або еквайті в багатомільярдних компаніях. Наприклад, якщо б ви інвестували одну тисячу доларів в акції Nvidia десять років тому, сьогодні ваша інвестиція була б варта понад двісті двадцять вісім тисяч доларів. Це зростання на двадцять два відсотки за десятиліття. На краундфандингових платформах був, був інвестор, який вклав п'ятсот доларів у стартап, який придбали потім через три роки, і він отримав двадцять п'ять тисяч доларів. Українські стартапи також активно розвиваються у сфері штучного інтелекту. Наприклад, Осавул, платформа для медіааналітики на базі штучного інтелекту, зараз залучила три мільйони доларів інвестицій від європейських венчурних фондів. Ці історії демонструють, що інвестування в штучний інтелект може принести значні прибутки. Але важливо пам'ятати, успіх приходить до тих, хто готовий ризикувати та бачити потенціал у нових технологіях. З вами була я, Катерина Бойко. Якщо це відео було корисним для вас або дало тобі нові ідеї чи заряд мотивації, тисніть, будь ласка, лайк і напишіть в коментарях відео, на яку тему вам було б ще цікаво побачити. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.